Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішнього нашого гостя. Він до нас приходить як мінімум два рази на рік, і я не перебільшую, він страшенно заклопотана людина. Але те, що він робить, практично одиниці роблять в Україні. А можливо, він такий у нас один унікальний. Ну, у Вінницькій області це точно. Сьогодні в мене в гостях Михайло Нагорняк, засновник компанії «Мнагор». Михайло, я тебе радий бачити. Ну і, звісно, він у нас приходить не один, не з пустими руками, а те, що ви бачите зараз у нас на столі, це результат багаторічної роботи.
Добрий день.
Перестань скрипіти в ефірі, я зараз сам це зроблю. Це результат багаторічної роботи. А саме, у нас сьогодні кукуруза, адже фірма «Мнагор» займається тим, що вирощує, ну, напевно, єдине, я не перебільшую, да? У нас в Вінницькій області це точно. Да?
Так, в Вінницькій області один.
<coughs> В Вінницькій області це один. Вирощує білу, отут я зараз можу помилитися, білу цукрову кукурузу, мармурову цукрову кукурузу. Яку, скажи?
<coughs> Дякую за таку підводку. Так, ми селекційна компанія, тому ми займаємося овочевою продукцією.
Угу.
Овочева солодка кукурудза. Такий у нас напрямок, трішки вузькоспеціалізований, але ну, за ним вважається майбутнє, тому що ми споживаємо, людина споживає овочі, ось, а зернова кукурудза то ніби вже як для переробки, для корму худобі.
Угу.
Тому для...
Гарно ти робиш підводочку, зараз наступний.
Да, овочева солодка кукурудза, її можна вживати сирою, так як там перець, як помідори, томати і так далі.
Угу. Отут я роблю паузу і хочу розказати невеличкий такий, ну як вам сказати, знову підготовочку до цього ефіру. Значить, яким чином от, пане Михайло погодився приїти до мене на ефір? Він дійсно страшенно зайнята людина. Він постійно їздить, він постійно в роз'їздах, він постійно в дослідах, він постійно в... Ну, раніше це були ще й виставки і так далі, і так далі. А зараз земля, земля, земля і кілометри, кілометри там.
Ну, у нас селекційна робота, тому ми ну, там, з 5, з 4 ранку, як який, от тільки сонце встало, тому що вдень дуже жарко, тому ми зранку працюємо в полі.
Угу.
Так.
От, тобто він працює, конкретно працює. І я йому сказав, приїжджай до мене. Ні, я не приїду, я зайнятий. Приїжджай до мене, це було через тиждень. Ні, вибач, я зайнятий. Приїжджай до мене. Я знаєте, чим його купив? Я сказав так, ти береш свою кукурузу, я обіцяю, що солодку кукурузу прямо при тобі, прямо при вас, в прямому ефірі я буду їсти, а ти будеш розповідати, що це, де це, як це.
Було таке, да.
І все, і він погодився. Давай мені, я буду правдиво абсолютно витримувати <laughs> наші умовності.
Так.
Що ти мені сьогодні привіз, щоб я їв?
Да, я Щойно з поля, я правильно ти сказав, да.
Щойно з поля.
От, 8 годин я вже там був і взяв, ну, давай так, у мене тут є, отут я написав, зараз працюємо, це те, що в нас зараз в роботі, що ми продаємо, ось, доступна в мережі.
Угу. Ну, мені в даному випадку найголовніше, щоб ти сказав, оцю вже їли і вижили.
Просто спробувати. Да, всю її я куштую по 12 разів на день, тому що, ну, наприклад, в цьому році в мене було порядка 300 сортів.
Ти мені кукурузу даш?
Да, ось.
Вже зажав, ну <laughs> дай мені кукурузу. А тепер розповідай.
Ось, і тому треба було якусь із них якби брати виробництво далі, якусь відкинути і так далі. Ось, тому ми, і фактично посів у нас був із 8 квітня починаючи, ось, і фактично до 1 липня. Ми з дітьми сіяли останній раз 1 липня.
Ну, хто не вірить.
І як?
Вибачте, я жую, я ніколи так не роблю, ніколи собі не дозволяю жувати і говорити. Але тут маю вам сказати, як це називається сорт?
Так.
Оцей, що я зараз тримаю в руках.
Як відчуття?
Супер.
Тут я сьогодні наламав, да, це, мабуть, одне із кращих.
Вона така солодка. Це не просто щось там десь дуже далеко лежало з мішком цукру. Нічого подібного. Страшенно солодка.
Ну ось, наприклад,
І дуже-дуже свіжа, соковита.
візьми ту, так, і ось візьми ось цю, це голландський сорт. Ми висіваємо і нашу, і імпортну також. От візьми для порівняння.
Просто супер.
Я просто вирішив, <laughs> чому ти мене це підманув, фактично, я думаю, проведемо дегустацію, тому що я вже її не можу відрізнити.
Слухай, я закохався. Ти знаєш, я люблю кукурудзу.
Ну, можу, але вже це важко, коли там...
Так, значить, я пробував зараз яку?
Да, то була наша, да, наша.
Наша. Вінницька, українська, це твоя, да?
Вінницька, українська, так.
Можна сказати, це твоя. Так, а це зараз в мене в руках яка?
А це, ну, голландсько-американська, скажімо так.
Ти що, не знаєш, що ти мені даєш зараз поїсти?
Я сорт знаю, просто не хочу робити рекламу.
Слухай, я розумію, в мене нормальна страховка, але там не прописано, що <laughs> він під час ефіру від кукурузи.
Ти пробуй.
Такого нема.
Тут, до речі, багато людей переживають по цьому питанню. Ой, а чи можна їсти?
От нема чого переживати, от звертаюся абсолютно серйозно.
Так, нема чого.
Я один раз зробив, ну це не дослідження, а от, до речі, завдяки тобі. Коли ти сказав, що можна їсти абсолютно спокійно сиру кукурудзу, я якось прийшов на один з вінницьких ринків, також не буду робити їм рекламу, прийшов <clears throat> і запитую, це солодка кукурудза?
Так.
Мені жіночка каже, да, я винесла, це солодка кукурудза. Я кажу, розумієте, солодка кукурудза, якщо ви дійсно мені кажете правду, її абсолютно я зараз беру, купую у вас качанчик, і я його з'їдаю. Ну, якщо це дійсно солодка, а не кормова, а не проста, яку там дійсно треба варити. От, вона так трішечки раз, раз, стоп, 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 чекай, я зараз уточню, я уточню. В результаті все-таки вона дала мені качанчик, я його тут же заплатив, тут же при ній з'їв. Він дійсно був солодкий, але ти знаєш, ну це от шоу. З таким шоу, я зрозумів, треба виступати в цирку. Так, тепер пробуємо цю солодку кукурузу.
Навіть хруст не такий.
Хруст не такий. Трішечки твердіша.
Твердіше, так.
Трішечки твердіша за нашу.
За нашу.
Відлежалася, можливо?
Ні-ні, в нашій кукурудзі використаний новий тип, ми його назвали глясетип.
Угу.
Це як глясе, там з французької кава з молоком.
Ну, гляссе, гляссе.
Глясе, да.
Угу. Окей.
От. Тому от то вже наша, так?
Мені дуже сподобалося. Я водичкою зап'ю.
Та-да, будь ласка. Ну ось іще цю я хотів би, щоб ти спробував.
Це також наша?
Да, це також наша.
А ну, давай.
Ну, це робоча назва Сентіс там і так далі.
Угу. Ну, я сподіваюся, що під час в обідню пору можна таке собі дозволити в прямому ефірі.
Ми тут... Так я ж так і зрозумів, що якраз обідня перерва.
Ну, так, це наша.
Це також наша, да.
Угу. Дуже м'ягенька.
Це ми плануємо її на наступний рік запускати, так.
Дуже м'ягенька. Що от перший варіант наш, що оцей от третій варіант наш, дуже м'ягенька. Все-таки імпортна, вона трішечки така твердувата.
Да, вона, ну, це більше, скажімо, SH2 тип, але вона така класичний SH2 тип. Ми вже використовуємо, в літературі його називають синергетичний тип, де ми поєднуємо, скажімо, два види цукрів.
Угу. Угу.
І чому ми так її назвали, робоча назва, якби нашої такої, якби, ну, розробки глясотип, тобто вона більш ніжніша, більш смачніша, і там два види цукрів.
Угу.
І ще, <laughs> давай, як ми вже смакуємо, зробимо таку невеличку презентацію.
Так, ти мене хочеш сьогодні накормити таки точно. <clears throat> Слухай, там в тебе, по-моєму, ще якась мармурова була. Біла мармурова чи як?
Ми її називаємо Ukrainian Corn.
Так.
Так, вона,
Скажи мені, будь ласка, от то, що ти говориш, ну, я розумію, що от іноземна, імпортна, це ясно, що не ми виробляємо. А от ці перший, третій варіант і оцей, що в тебе зараз в руках, це твоя розробка?
да, селекція, ми її ведемо тут на Вінниччині.
Угу. Вибач, я кажу розробка. Ну, твоя селекція, твоя селекція.
Хай буде розробка, да, це наша селекція, от, українська можна назвати. Ну, бачите, як життя показує, що ми зараз фактично, ну, фронт не тільки на півдні, не тільки там військовий, є і різні види.
Угу.
Ми відвоюємо свою національну ідентичність, це музичним продуктом, там, літературним продуктом, і ми бачимо, мову треба відстоювати. Ну, дуже багато аспектів, за які ми раніше не думали. Так і на кожній ділянці є свій невеличкий фронт. І якщо ми не виробляємо зброю, а її тільки завозимо, то ми будемо ходити з простягнутими руками і казати, дайте там французи, дайте німці. Тому і все-таки крейсер «Москву» ми потопили своєю зброєю. І це дуже, скажімо, принципове питання.
Угу.
Тому ми маємо виробляти свій український продукт. І це саме наша ідентичність. Тому ми поставили таку мету і сказали, має бути українська кукурудза. Робоча назва, це придумав мій старший син, Ukrainian Corn.
Угу.
Вона має бути жовто-блакитна.
Та, <laughs> навіть так.
Навіть так, слухай, навіть умовності по кольору.
І по кольору умовності, тому я дуже вдячний, Олеже, тобі за ефір цей, коли ти мені зателефонував. І, до речі, я хотів би зробити таку, ну, як і рекламу, і, скажімо, подяку Радіо Місто над Бугом за те, що ви вишуковуєте саме такі, ну, не сказати би правильні новини, а такі, які є в основі якихось, да, ну, наприклад, про там Ілона Маска ми дізнались, от як американці працюють, задовго наперед, наші не їздили його Тесли, але він вибрав нішу і він знав, куди буде вона рухатись.
Угу. Угу.
Коли він ще там робив того першого родстера, але вже американці про нього говорили, ми також поговорили. Тому ось, а не поширюємо там якісь такі псевдоновини, які тримаються тиждень, там TikTok. Поговорили, поговорили. Тобто є якісь принципові новини, які запускають такий механізм. Ось, дякуючи Радіо Місто над Бугом, ми зараз маємо говорити про Ukrainian Corn.
Угу.
Ось ми хочемо запустити цей продукт. Це саме жовто-блакитні зерна.
Це також різновид солодкої кукурудзи. Це можна так сказати.
Знову від солодкої кукурудзи. Ми зараз над нею працюємо.
Давай, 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 давай.
Ось вона. <laughs> Да, можна жувати.
А я зараз її пожую. Чи не можна її жувати ще? А?
Це всього є таких 4 качанчики, тому в світі.
В світі?
<laughs> Ні, не в світі, можливо, ще є, але ми зараз започатковуємо
Ні, чекай, чекай, з цього місця. Чекай, якщо це 4 качанчика в світі, то ми зараз тут зупиняємося.
в світі. Ну,
А ну дай мені в руки.
так, даю в руки, да.
Дай. Я вже їсти її, звісно, не буду. І слухай, ми можемо зараз це абсолютно спокійно виставити на аукціон, хоча ми, до речі, ми не маємо права влаштовувати аукціони.
Ні, ти маєш попробувати це для дегустації. Так, ось така.
По закону не маємо права, але ми можемо щось придумати і потім ці використані гроші, залучені гроші, кошти передати на нашу перемогу, на Збройні Сили України.
Так і <laughs> треба зробити, але зараз я хотів би, щоб ти її скуштував.
От. Угу.
Тут, до речі, може бути, адже це, ну, було в відкритому якби такому посіві, і там є і кормова, і зернова, і від сусідів могло переопилитися. Тому, якщо зерна будуть дуже тверді, то я на них не зважаю. До речі, вперше в ефірі <laughs> Олег коштує Ukrainian Corn.
Абсолютно не тверді.
Не тверді, значить, твердих нема, це дуже добре. Ну, ми старалися відсіяти її окремо, так.
Солодкі, солодкі, да, солодкі, твердих нема. Навіть вона м'якша, ніж <clears throat> іноземний варіант.
Так.
Набагато м'якша. Ну і дуже цікаво. Мені здається, що навіть своїм кольором не така медово-солодка, як перший, третій, не така медово-солодка, але солодка. І мені здається, що такий варіант саме може зацікавити дітей. Чому? Він різнокольоровий.
Да.
От цим ще навіть можна купити.
Вона, до речі, після того, як її зварити, вона стає така синьо, а білі зерна стають більш до жовтого. Тобто вона тоді справжня Україна.
Скажи мені, будь ласка, а на що варити?
<laughs> Да.
Я весь в кукурудзі, слухай.
Ну, це хто як любить. Традиційно людина там протягом останніх скільки, 12 тисяч років вона приручила вогонь і любить все, ніби трішки обдавати вогнем.
Угу. Ну, знову таки питання.
Да.
От тепер вже з точки зору здорового харчування і так далі, і так далі.
Якщо ми варимо, а варимо ми, само собою, ми кип'ятимо. Тобто це більше 40 градусів, 40-42 градусів. Будь-який дієтолог, будь-який лікар тобі скаже, що всі ті макро-, мікроелементи, білки і так далі, вони міняють свою структуру після нагріву до 40-42 градусів. Все, вони міняють. Тобто, я не хочу казати зараз втрачають, але вони змінюють.
Є таке, да.
Тому, вот.
Саме тому ми працюємо зараз над <coughs> новим типом, я вже назвав глясетип. Тому хочемо замінити, щоб вона була як хрустка, як яблуко.
Угу.
От як їсиш кукурудзу, яблуко.
Но сира.
Да, сира, так.
От сира кукурудза. До речі, я одразу хочу запитати, а от культура споживання сирої кукурузи у нас є, чи разом з появою солодкої кукурузи і з'являється оця культура поїдання сирої кукурузи?
Ну, ми вже, скажімо, сама кукурудза солодка — це такий нішевий продукт, він тільки-тільки новий.
Да.
Тому ми говоримо ніша в ніші. Та? <laughs> Да, поява якби сироїдів.
Угу.
Воно, звісно, є. До мене час від часу люди телефонують, запитують, хто у вас виробляє, бо ми консервовану не беремо, там вона якби також проварюється і так далі.
Угу.
Вони купують виключно сиру, де її знайти, тому є певні питання. Тільки якби свіжий ринок. Ось.
Тільки свіжий, на жаль.
Тільки свіжий ринок.
Тобто сезонність.
Але, да, дивіться, тут мова про інше, тому що, да, добре, що я там сьогодні виломав там чисто все, взяв стерильні пакети.
Угу.
Ось, але зазвичай, якщо десь на базарі вона десь впала там на землю, хто це буде контролювати? Тому зазвичай треба якось її помити, може там ґрунт попасти. Тому якби ми рекомендуємо проварити, ми цим ніби знешкоджуємо якісь там негативи, які могли там обдаватися якимись хімічними елементами.
Угу.
Да. Тому краще в такому плані. Хоча ми рекомендуємо саме запікати.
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 Ага. Добре, ще один момент. Ми звикли її споживати, особливо вже поза сезоном, в міжсезоння, можна сказати так. Ми її звикли споживати все-таки в варіанті переробленому. Я маю на увазі, якщо не консервація, то варіант швидка заморозка, а потім її все-таки підігрівають і так далі, і так далі, і так далі.
Да. <laughs> Я коли почав цим займатися, то мені всі говорили: слухай, такий малий якби відсоток споживання, що ти не тим займайся, чимось другим займайся і так далі.
Угу. Угу.
Ось, але за ці останні 10 років фактично рівень споживання щороку він подвоювався.
Угу.
Подвоювався, і зараз ми говоримо, що фактично і є вже окремий попит, окремі місця, окремі виробництва, які спеціалізуються на солодкій кукурудзі. І дійшло до того, що це продукт номер 2 в світі по значенню для переробки.
А перший?
Після томату.
Після томату. Томат номер один.
Після томату. Томат номер 1 в світі, солодка кукурудза номер 2.
Ну, тобто ми з нашим ринком і розуміння ринку ми ще дуже-дуже далеко.
Ось.
Ну, ми, напевно, думаємо, що перш за все це пшениця, тому що, в принципі,
Так. Ні, позначено для переробних підприємств консервної промисловості. Ось так, да.
консервної промисловості.
Тому там з пшеницею вони не працюють, вони працюють з овочевими культурами, і ось томат номер 1, там різні продукти, да, і сік, там, і так далі, томатна паста, солодка кукурудза номер 2, тому що її консервують, і заморожують, і там маринують, і дуже багато.
Угу. Ну, томат так. А от солодка кукурудза, ти мене здивував. Михайло, все-таки, все, що ти сьогодні говориш, це я звертаюся до наших глядачів і слухачів, все абсолютно, що сказав Михайло Нагорняк, засновник компанії «Мнагор», це все стосується саме Вінниці, нашої рідної Вінниці і Вінничини.
Так.
Тобто ми маємо можливість, от зараз в мене присутня людина на ефірі, яка проштовхує, яка лобіює, і я це говорю тільки з позитивної точки зору, проштовхує і лобіює саме цей продукт на нашій території, займається селекцією на нашій території і проштовхує її і по Україні, і за кордоном. Вінниця в результаті може стати тим класним кукурудзяним полігоном або полігоном для кукурудзи, для селекційної, яка потім в результаті розійдеться, якщо не по всій Україні, то по всьому світу.
Звісно, може. Дивіться, оце, що я ось приніс, це, скажімо, якби результат праці однієї фірми, так, але 10 селекціонерів і 2 інститутів.
Угу. Угу.
Так, тому що тут задіяні багато науковців і дуже такий важкий шлях і довгий шлях. Тому треба було знайти ці лінії, відібрати. Фактично на кожну там один-два качани, які я приніс, було відкинуто 10, які не пройшли випробування.
Угу.
Ось, і ми саме спеціалізуємося на селекції і запускаємо, скажімо, ці продукти, а виробляти фермери можуть по всій Україні.
І не тільки.
І не тільки, да. Тому ми кажемо, що якщо в нас є молочно-біла, якої в Україні не було суперсолодких сортів, були там звичайні, там солодкі, звичайні, якби СУС є типу.
Угу.
Ми зробили SH2 тип, це подвійних цукрів понад 20%. В цьому році ми вперше в Україні її законсервували як новий продукт, який може бути цікавий навіть на експорт. І зараз ми маємо працювати з рестораторами, ось і вінницькими, і українськими, там і так далі, які будуть робити різні варіанти блюд із білої кукурудзи. Вона гіпоалергенна, ось не містить каротиноїдів, тому вона фактично якби такий новий цікавий продукт. Ось.
Два моменти, якщо вже про це заговорили, у нас є 30 секунд ще. Два моменти. Кількість вуглеводів і кількість білка.
Хоч приблизно.
<laughs> Тут діло в тому, що вуглеводи, які фактично ми привикли, да, вважати, от якщо цукрова, там багато цукрів.
Так, бо тому що цукор. Угу.
Цукру в цукровій кукурудзі не більше, ніж в яблуці.
Так.
Тому це легко засвоюємі цукри, типу там глюкози, фруктози.
Угу. Ну, чуть не дієтична.
Так, вона вважається дієтичним продуктом.
Угу.
Тому не треба переживати, хто там худає і так далі.
Білків скільки?
Білків також в нормі. Якби я подивився там, тому що ми навіть і здавали, ось останні аналізи в мене є, я так зараз скажу цифру і буде не впопад.
Угу.
Якщо це <laughs> дуже цікаво, ми зробимо ще один ефір, тому що ми досліджували і фіолетову антоціанову кукурудзу, і білу нашу, і жовту, і порівняно з зерновою, тому в мене так перед очима було штук з 30 цифр, і я можу їх сказати.
Мені цікаво. Угу. І вони можуть заплутатися.
Да.
Окей, добре. Так, ми маємо виходити вже з ефіру. Ще раз нагадаю, Михайло Нагорняк, засновник компанії «Мнагор», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую за запрошення.
Як обіцяв, ти ж бачиш, обіцяв. Ну, я тобі дуже дякую, що ти приїхав і заодно і накормив мене.
Так, смачного, да.
Да? Ну що ж, дякую тобі. Натхнення, наснаги. Я чудово розумію, що селекція – це дуже важка, кропітка, багаторічна робота. Але раз ти вже сюди потрапив, раз ти став на цю дорогу, будь ласка, стій, тримайся.
Будемо йти далі, да.
Ну а радіо «Місто над Бугом» завжди, як інформаційний твій партнер, завжди тобі допоможе. Приходь, раді завжди бачити тебе.
Дуже дякую.
Шановні, ні, чекай, зараз ми ще зробимо це.
Жму руку.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми виходимо з ефіру. На цьому я ставлю три крапки. Обов'язково побачимося і почуємося, і все буде Україна.
Це точно.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.